Дорогі друзі, сьогодні Таро прогноз для України на травень 23-го року. Карта місяця. Саме питання, що буде головним, і подивимось, що відбувається, що відбувалося і що може далі відбуватися на протязі травня, до чого ці події можуть призвести. Ми, світ, неочікуване і до чого все йде. Що ж, дорогі друзі, дивимось. Карта Суд. І вказує аркан нам на те, що в травні очікуємо, дорогі друзі, визволення від ворога, визволення територій. Очікуємо змін добрих. Ну, давайте будемо дивитись, як це буде розвиватись. Що передувало? Рухалися цілеспрямовано, важко, через труднощі. Іноді, знаєте, дорогі друзі, от заходимо ми в травень, навіть іноді з такими, знаєте, рожевими очікуваннями, навіть трошки прикрашаючи обставини, очікуючи, коли вже ці зміни відбудуться по суду або доля тут в цій колоді аркан. Ми бачимо, наскільки важко. Десятка мечів – це карта, яка вказує вже, знаєте, коли немає взагалі сил, коли навіть здається часом, що вже нічого не можна зробити. Але ми знаємо, десятка мечів, дорогі друзі, це ще пік, це ще карта, яка вказує на завершення проблем, особливо по суду. Це точно карта завершення проблем найважчого періоду. І подивіться, з'являється надія в травні. Так, це може бути не зараз, але в травні ми бачимо старший аркан, зірка. І це вказує, що успіхи будуть, вони попереду, ще треба трошечки почекати. І маємо карту, таку важку, 15-й старший аркан, до чого це призведе у найближчій перспективі, що нам можна очікувати, дорогі друзі, в травні. І ось травень показує нам, по-перше, Цей аркан може вказувати на величезну залежність від матеріальних ресурсів. Інша сторона – це таємні операції, які плануються і виконуються спільно з іншими країнами, не сама Україна. Також ще один нюанс, на що це може вказувати, тому що ми робимо загальний розклад, дорогі друзі, звичайно, тут не можемо так однозначно оцінити. І мусимо сказати, що тут ще карта небезпеки від сусідів. Може бути ще й таке. Зараз подивимося далі, як у нас будуть розвиватися події. Поки що тут не вказує ні на які небезпеки такі великі. Тут, де в нас неочікувані, можливо, якісь речі. І, дорогі друзі, трошки терпіння. Уже багато зроблено, багато для того, щоб виправити цю ситуацію, вийти з цього найскладнішого стану і отримати таке очікуване звільнення від ворога. І подивіться, оці всі зусилля, весь розрахунок, вся практичність, усі сили, які були використані, поступовий рух, працюючи над деталями, розраховуючи все, ми можемо очікувати досить гарних перспектив на кінець місяця. У нас шістка кубків, а це карта, яка вказує на допомогу, на спільні якісь проекти, які дадуть такий очікуваний результат. Це карта дуже добра, доброти, миру, можливо, навіть, знаєте, коли є якісь складнощі. У нас, до речі, багато карт вказують на це, і вісімка пентаклів, і інші карти, які ми проговорили до цього, і суд сам вказує на те, що у нас можливо отримання територій, які були захоплені ворогом, звільнення цих територій. І такі радість така від цього. У нас навіть неочікувано десь це буде. Що особисто ми можемо зробити, друзі? Що робить Україна? Україна головні свої зусилля концентрує на тому, щоб всі ресурси, всі сили кинути на забезпечення своєї безпеки, на забезпечення матеріального становища людей, на економічну безпеку. І бачите, тут карта така, що держава потурбується про своїх людей, і це є одною із основних задач на травень. Так що можемо очікувати, дорогі друзі, якась має бути підтримка, якась програма, саме, можливо, від держави в цьому плані. Як же навколишній світ до нас буде відноситись в цьому місяці? Вісімка жезлів, це значить, що тут є концентрація на спільний результат. Ну, це, знаєте, це навіть не потрібно таро, ми знаємо, весь цивілізований світ підтримує Україну, всі зусилля всього світу направлені на допомогу, на те, щоб дати можливість Україні вивільнитися, щоб здобутки отримати потрібні, звільнити свої території. І карта Відлюдник вказує на те, що, можливо, якісь дії будуть таємними в цьому місяці. Я вам хочу сказати, у нас тут були 15-й старший аркан був по травневим подіям, і маємо сказати, що там можуть відбуватися якісь події або сплановані з союзниками, якісь таємні, можливо, поставки, а можливо, також, дорогі друзі, мусимо про це сказати, що тут можуть бути якісь небезпечні ситуації провокативного плану, підступні, сплановані ворогом, і мусимо тут бути обережними, бо це теж може бути у травні місяці, коли неочікуваний можемо отримати, як сказати, удар такий в спину, або прикриваючись тим, що це Україна, ворог зробить якісь провокативні дії. Щось таке може бути. Що стосується підтримки союзників, ми її отримаємо, дорогі друзі. Ми з вами і там проговорювали, що має бути такий, може бути такий результат. І тут, очевидно, можемо отримати навіть більше, ніж очікували. Що ж може бути неочікуваним? Будуть радісні події, дорогі друзі, якісь новини, щось таке буде, що просто додасть оптимізму. І ми бачили шістка кубків, туз кубків. Це буде неочікуваним для нас самих. Четвірка мечів. Дивіться, друзі, в ситуації, в якій зараз Україна знаходиться, можна сказати, що може оця ситуація вказувати нам на зупинку військових дій. Четвірка мечів вказує взагалі на такі пацифістські якісь настрої, на зупинку. Можливо, бачите, тут поруч із кубком може вказувати навіть на те, що порадує якась ситуація така людей, дуже порадує, можливо, навіть щось станеться з ворогом, бо ця карта вказує на погибель, скажімо так, також одна із карт. От, але тут для України загрози немає. Тут все складається напрочуд, напрочуд просто добре. І вже ми не бачимо таких важких карт і руйнувань. Уже у нас десятка мечів відходить, вже відходить у минуле, дорогі друзі, в травні. Ну, давайте подивимось. Королева жезлів у нас.
Мушу подвинути трошки карти, зроблю паузу, друзі. Просто помітила, дорогі мої, що не всі карти потрапляють. Я дуже хочу, щоб ви разом зі мною відслідковували трактовку. Таким чином, повертаємось, дорогі друзі, королева жезлів, активність, сила, хоробрість, авторитет, лідерство. Країна на кінець травня вже буде відчувати в собі силу вирішувати повністю ті питання, які потрібно. В неї вже буде досить сил, скажімо так, щоб приймати вірні рішення і отримувати потрібний результат. Карта Старший аркан Закохані вказує на те, що на кінець травня буде необхідність якогось дуже важливого рішення. Причому, можливо, це буде стосуватися якихось союзів, домовленостей серйозних, дуже важливих, надзвичайно. І двійка кубків може вказувати на те, що це рівні перемовини з рівними партнерами, і тут має стати дуже важливий вибір. Також двійка кубків може вказувати ще на такий, знаєте, паритет у вирішенні якогось важливого питання. Можливо, це питання ще й не вирішиться у травні, але воно буде дуже важливим і впливати буде на майбутнє, і воно буде на користь України, дорогі друзі, вирішене. Все на це вказує. Так що бажаю вам, любі мої, мирного неба якнайшвидше, терпіння по сімки пентаклів. У нас мусимо все-таки ще потерпіти трошки, ще не кінець, ми дуже близько наближаємось уже, але ще мусимо попрацювати над цим, дорогі друзі. Це наша основа, ми на це опираємось, на нашу віру, на наші зусилля, на зусилля наших партнерів, і все вийде. Не забувайте, будь ласка, давати зворотній зв'язок, підписуйтесь на канал і до зустрічі!